Ще одна корпоративна фігура стала жертвою злочинної групи «Схід». Нам потрібна своя людина всередині Сходу.
We need someone to get inside the East. Who would you choose?
Кого ви обрали? Себе.
Me.
Я непередбачувана, а це єдина перевага, яка має значення.
I'm unexpected. Being unexpected is the only advantage that matters.
Цього літа.
Robert McCabe called me himself.
Порті Маккейб дзвонив мені особисто.
In 1 month's time, I want to know the identities of every person who poisoned his company.
За один місяць ми повинні знайти кожного, хто загрожує його компанії.
Відкрити таємницю.
Це шлях на схід.
I'm looking for the East Egg. I heard the East doesn't exist.
Тут немає шляху на схід. Сходу.
Хто вона?
Welcome to the East, Sarah.
Ласкаво просимо до сходу, Сара. У мене є план.
Коли треба порушити закон, більшість людей не може цього зробити. Я можу.
I can do it.
Ходімо.
Бріт Марлінг.
Ця група добре організована і випереджає нас.
This group's committed, and they're ahead of us.
Олександр Скарсгард.
An eye for an eye. Can't be more, can't be less.
Око за око, не більше, не менше.
Елен Пейдж
Це наслідки.
і Патриція Кларксон.
Getting attached to them is all right, but do not get soft.
Привертати увагу – це нормально, тільки не захоплюйся, якщо вони дізнаються, хто ти, то не вагатимуться ні секунди.
If they find out who you really are, they won't give a second thought to your destruction.
Зрозуміла?
I can't keep going like this.
Я так більше не можу.
And it'd be easier if we didn't feel the need to fight.
Якби це було так просто, ми б не боролися. Ми би просто розійшлися по
If we just let go.
What's the potential
домівках.
Яка потенційна шкода?
damage?
Severe.
Значна.
А ти думала, нас усіх пов'яжуть, так?
You're gonna stay calm. You're gonna hold your cover.
Коли прийдеш, на тебе чекатиме машина.
Схід. Схід усюди. Скоро.